Всім доброго дня. Продовжуємо нашу подорож. Ну, рогапіл. Дід буде довго, довго заходити. Чуть-чуть кусочок зараз проїдемося по дорозі. Ух ти, ніфіга себе. Даже столби красять підлапати. Кожний відмива бабки як може. Хтось ями лата, хтось стовби красить, хтось забори красить, хтось на світлові мутки мути, хтось на воді. Так, рогатий нас ззаді щимить. Ай, красний. А нафіг він нам надо, ми щас дальше їдемо по тротуару. Угу. Так, отут заїзд. Хреновий. Так, велодорожка законна. Остатки. Так, 12. 12. 05. Наша закінчиться подорож 12:05. І поскидаю вам сьогодні всі ці відео, буде вам подивитися днем, вечір. Ну, скоріше всього, вечір. Я не розумію, в них нема де роздіться, цих є люди сидять в шапках, зимніх курточках. Или вони бомжи, или я не пойму. О. Бачу, ми їдемо на зустріч до доща. Походу він що, на половках вже рішив жарити. Бачите, потемніло тут. Є он, тітки вигулюють собак, культурно. В пакет собирають їхні эти какашони і викидають.
Фу, що значить начали відключать по графіку свет? Сразу начинается покупаться. Покупаться. Сразу начинают покупать. Купляти генератори. Ті, що на солярки, на бензині. Нам, конечно, був би прикольно. Этот вроде як його провайдер Триолан, вроде работа без света, то есть интернет может быть, но надо ж покупати оцю електростанцію таку мощну, ну, щоб можна і холодильничок там, ну, если брать там вроде 80-100 тисяч гривень. То есть от вона тоді можна там і холодильник підключити. Тоді підключаєш этот, фу, маршрутизатор, і в тебе буде інтернет. Плюс телек можна підключити. Ну, я ж говорю, це треба електростанцію покупати серйозно. Тисяч за 100 з чим-то. Так що тут такі діли. Ще там читав теж в телеграм-каналі якась ГЕС, на яку було виділено 7 мільярдів гривасей, тупо зараз розбомблена і розрушена. Тобто на захист виділили в прошлому році, чи кажись, щоб вони на захист потратили ці бабки, щоб, грубо говоря, була неуязвима. Бабки, походу, ж розокрались, щось, може, від фонаря поставили, якусь сітку. Ну, смисл в тому, що зараз цей ГЕС не існує, вона розбомблена. Я забувся там таке, як вона, ще скандал був по цьому поводу. Так що, то такі діла. Фух, так. Короче, що я можу сказати? Блокпостів я не бачив. Ну, багато ходить піших. Будемо так їх називати. Правоохоронці і почтальйони на пару. Зелені і сині, яких на них всі пишуть і ставлять смайлики всяких крокодилів і все прочее.
Подивилися.
Знайшли десь так. Тут проїхати нереально. Чи нема місця більше де стати? Я ж вручну веду велосипед, не їду ж нагло. Так, 120. О, ну тут такий запах пішов клубничний. Може, вже вона не така водяниста і стала солодшою. Мені пофіг, що є клубника, що нема. Я не привередливий. Мені головне, щоб був кусок м'яса, кусок ковбаси, кусок сира. А клубники, персики, це таке. Єсть, єсть, нема, нема. Фу. Зараза. Маленький стульчик. А, ще вареники мені прикольні. Чук-чук. Для глухих, чи кажу для глухих, для сліпих. З поганим зором. Піка, тільки щось воно так тихо. Я колись десь на якомусь переході на зебрі чув, так громко тріщала ця херня. Все, тут уже людей маловато. А, блядь. Эти машинки мини Явер 2000 совсем на другі похожі. Вічно стануть на нички десь і втикають. Солдат спит, служба идет, да? Тунеядцы. Нормально, на Хонді.
Балдеют. Рибу охраняють. Ну то ждуть цілий день, можуть ждать вызов. Десь якийсь кіпіш буде. Поїдуть. Тоже ж, наверное, броніровані. А може ні, кстати. Охорона, наверное, бронь. Броні нема на охорону. Так, ДТП. Тут на постой. То со съезда моста. Це, прикиньте, пробка яка. Три сразу. Чпокнулось. Хтось поворачував, хтось не встиг притормозити. Це ж теж тут переїжджати, мабуть, нельзя. Надо на переход. Вони зайняті своїми ділами. Сейчас надо оценить повреждения. Да, це тут пробка буде. Ось є. Та ну вони ж до 5 часов, я думаю, стоять не будуть. Так би вообще було б жесть. Тесла у нас Ві, нашинські номера. А, цю мадемуазель я вже не раз бачив. На темно-синій Теслі. Ой, фура зараз як стане отут передо мною, це буде вообще некрасиво. От дебіл, куди ти поїхав? Хтось хитромудрий рішив во второй ряд поїхати, а там поліцейські стоять. Зараз буде щемить рога в цей ряд. Крайній, щоб проїхати. О, короче. Вау. Ну тут Велмарт. Тобто не Велмарт, центр. ТРЦ Екватор сам, каже, цю дорогу робить. Или плати їм роблять, щось таке. Так. Фу, ху-ху-ху-ху. Короче, жінки і дівчата на таких дорогих тачках їздять, що це жесть. Бачите, як вміють заробляти. Не то, що ми на велосипедах. Хто на що вчився, да? Так, десь дощик шурує. Так, всім пока, пока-пока. Ще зустрінемося.